Так, кумберленд наш приріс. І вже є, вже є в нас ось такі маленькі, щось схоже на листочки, які буде пускати. Врятувала один кущик, у нас його було багато, цього кумберленда. От, потім якось так відчим викурчовував малину. І разом з тою малиною пішов і кумберленд. Кумберленд – це суміш ожини і малини. У нього такі ягодки менші розміром, ніж у малини. От, і вони такого чорного кольору. Смачні, солодкі ягідки. От, кумберленд. Будемо, хочу його розмножити. Він отак легко розмножується. Оце е, такий пагін покласти на землю, його прикопати буде дуже багато. От. Дуже поспішала восени, вже холодно було. Е, знайшла цих два паростки. От, а буде час трішки прикопати тут, от, обкопати цю траву, перекопати і прикладемо на розмноження цей кумберленд в одну і в іншу сторону буде. От, так що покажу, як ми кумберленд розмножимо.